Тор, Роксі, добрий ранок. А ну, де ви там? Тор прийшов, мала прийшла. А де Роксі? О, а ти вже тут, як завжди. <laughs> Малишка, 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 доброго ранку. Сьогодні ця принцеса Джессі вже буде їхати до Львову. Да? Під вечір ми її будемо відправляти перевізником. Джессі, йди до мене, помічниця. Мені багато що допомогла, в дворі прибрали, порядки навели, дерева попиляли. Ох, і Джессі, давай. А ну давай, красивенько сидіти. Давай, давай, давай. Молодець, молодець. Давай коло, коло. Молодець. Давай коло. Молодець. Сидіти. Чекай. Ай, Тор, не видно тебе. Не видно малу. Малишка, малишка, йди, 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 йди. На, на, вкусняшку, йди сюди. Йди сюди. Ох і енергія, невгамовна дівчинка.